Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачать, що ти береш дуже багато квітів і збираєшся комусь подарувати? зараз покажу, слухайте. Короте, дивіться. Це завтра 8 березня, я хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти не букетами, а прям клубами. Я зараз в Німеччині я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться, німці. Воно пацанів там по одній квіточки, поняв. Тож взагалі цвіти не прийнято дарити. І пацанів там по одні квіточки, падвіті. По типу. Подавайте ще згляну на реакцію продавщиці, яке воно і буде, коли всі квітів візьму. Бо тут ж, це ж такого нема. Поняв? Тут ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так і нас. От, а тут вже взагалі друга культура. Давайте глянемо, чесна реакція. Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли ці жінки, і вони бачили, щось тільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто, ми сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки, ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день. Але вони ж от бороли, що до рівні права туди-сюди. Тут в Європі чоловіки. Насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли. Взяли по одної троянді і все, і пішли. І зараз підуть, що там пополам ділить. поняли? У них це норма. Ну для мене це не норма, це питання спірне. Але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається: блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з однієї сторони про це і прикро, а з другої і ні, самі захотіли. Але. В українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було подія. Це було б ну молодець. Тут в натурі я став магазині, я думав, що я мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється безкоштовно. Тут я не знаю чи 120, чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже надію, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. Його таку вазу мені подарили. Прикольно, так? Да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, як яка в неї реакція, як вони розпустяться далі. Як воно з такого перетвориться отаке, таке короче, в клумбу. Де. Ну от вам і фемінізм. А ну я... Дарують мені, типу, я накупив дуже багато цих, зрозуміли, покетів, і мені дарують вазу. Гляньте, Пізь. А, прикинь. Вау, вот это да. Я не знаю об этом. Я пишите в комментариях, пацаны, сколько вы максимум квитов дарили девчатам, или чё